Сьогодні ми вшановуємо один із головних національних символів України – державний прапор, що є уособленням нашої національної єдності, честі та гідності.
Синьо-жовтий стяг вперше підняли над Києвом двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, спершу освятивши його у Софіївському соборі, а потім почесною ходою пронесли до будівлі Київради і підняли на флагштоку.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Це символ боротьби, перемоги й любові до своєї країни.
Прапор, що майоріє в серці кожного українця.
Кольори відваги, свободи та незламності.
З Днем прапора України!